Otis – це модель для довгих вечер та теплих розмов. Чому? Тому що завдяки своїй конструкції, товстому м'якому сидінню, м'якій спинці та напівпідлокітникам в Otis можна зручно вмоститися на довгий час і розслабитися. Otis – це вже значно більше, ніж стілець. Також Otis має ексклюзивну пропозицію. По-перше, адаптація моделі для тих, хто хоче більше місця і комфорту Otis Big. Ця модель на 15% ширша за класичний варіант крісла. По-друге, модель Otis Диванчик для дружніх компаній. По-третє, стілець Otis барний та напівбарний для кухонних островів та барних стійок. А знаєте, можливо, ви навіть вже пробували стілець Otis на зручність. Нашими продуктами вже облаштований не один громадський заклад. На відео Скогур. Затишне котеджне містечко з видом на Говерлу та Петрос, обмебльований стільцями Otis. Ми використовуємо різноманітні типи тканин, в тому числі практичні тканини для обідніх зон, стійкі до забруднення. До будь-якої з них ви можете підібрати у нас відповідний колір каркасу: натуральне дерево або тонування, чорний або колір коралу.